Якщо ви власник нової квартири чи будинку і хочете зробити ваш житловий простір комфортним, сучасним та безпечним, то це відео саме для вас. Як показує дев'ятирічний досвід роботи студії, без попередньо розробленого дизайн-проекту замовники витрачають на двадцять відсотків більше коштів саме під час ремонту. Замовники, які звернулися до неперевірених будівельних бригад, недобросовісних підрядників, залишаються ошуканими, з неякісною виконаними роботами, порушеннями у два-три рази термінами ремонту. В надії заощадити, недосвідчені замовники намагаються самостійно стежити за ходом ремонту, спілкуватися з будівельниками та підрядниками, закуповувати матеріали, освітлення, меблі, контролювати доставку, замість того, щоб скористатися допомогою досвідченого дизайнера. Але економія виходить не дуже, а результат ремонту не відповідає очікуванням. Студія дизайну інтер'єру «Белік» допомогла вже понад чотирьохсот п'ятдесяти замовникам у вирішенні вище перерахованих проблем. Ми працюємо за вибудованою налагодженою системою, враховуючи саме ваші побажання. В нашій команді працюють дизайнери-архітектори, які мають профільну освіту та досвід реалізації проєктів під ключ, спілкування з виконробами, будівельниками та підрядниками. Кожен з наших проєктів ми реалізуємо на сто відсотків. Не вірите? Ми вам це продемонструємо. Якщо ви купили квартиру, будуєте будинок чи просто хочете оновити ваш ремонт, то наш творчий підхід та системна робота не дозволять вам помилитися. З дві тисячі п'ятнадцятого року ми вирішили сотні нестандартних замовлень та впоралися з кожним страхом замовника. Можливо, саме зараз ремонт для вас – це щось невідоме та лякаюче, але звернувшись до нас, ви потрапите до надійних рук. Вже на першій безкоштовній консультації ми відповімо вам на всі запитання та покажемо вам приклади нашої роботи. Ми займаємось комплексним підходом від розробки дизайн-проекту до ремонту під ключ з дизайнерським супроводом. На стадії реалізації у нас зазвичай знаходиться близько десяти об'єктів по Києву та передмісті. Співпрацювати з нами приємно. Ціноутворення у нас зрозуміле, ми завжди на зв'язку та цінуємо комфорт наших замовників. Ми укладаємо з вами договір, у якому фіксуємо вартість послуг та етапність оплати. Після закінчення проекту ви отримуєте ясність щодо майбутнього ремонту, а будівельна бригада знатиме свої обов'язки. Звернувшись до нас, ви завжди можете розраховувати на безкоштовну консультацію, точно фіксовану вартість вашого дизайн-проекту, опитувальну анкету та договір, грамотне планування та креслення, виконані командою фахівців з урахуванням ваших побажань, фотореалістичні три де візуалізації, що дозволять побачити ваш майбутній інтер'єр до початку ремонту, підбір чистових матеріалів, освітлення, меблів у рамках саме вашого бюджету, студійні знижки від наших постійних партнерів-постачальників. Запишіться на безкоштовну консультацію зараз і отримуйте покроковий план ваших подальших дій. Створіть свій ідеальний дизайн інтер'єру разом з нами.